Про те, як було в Донецькому аеропорту у період пікового штурму в січні дві тисячі п'ятнадцятого, Олег Беженар розповідати не хоче.
Це все коли вирішиться, як влаштуватися на роботу. Ні-ні-ні, я поки я вам кажу, я поки кухарем.
Одного з кращих кулеметників Львівської вісімдесятої бригади указом президента нагородили орденом «За мужність» третього ступеня.
Да. Я ще немає в мене часу шукати. Я от тільки недавно.
В районі десятої години ранку, прикриваючи товариша Павленка Тараса Васильовича, був поранений вибухом гранати Ф один. Будучи пораненим, зміг вижити після застосування противником снарядів з вмістом в них газу невідомого походження.
Більш охоче Олег розповідає про сьогодення. Боєць ще не знає, як знайти роботу, адже має проблеми із зором. Нині доводить інвалідність, щоб мати змогу отримати компенсацію.
Проблема велика є, що частина у мене зараз знаходиться в Донецькій області, а я тут. І так як я не спроможний їхати, в мене проблеми з зрінням, то я всі, всі бумажки, всі питання це рішаю по пошті.
Проблемами родин загиблих атовців переймається дружина загиблого на Сході дев'ять місяців тому Віктора Редькіна Оксана. Вона каже, найскладніше для них – це отримати статус учасників бойових дій. Також у міських депутатів родини проситимуть відшкодування комунальних послуг.
Мы попросили за счет э, местного бюджета компенсировать э, средства, которые бы пошли на погашение коммунальных услуг семьям погибшим. В городе их на сегодняшний день двадцать семей. Думаю, это не так много, чтобы об этом были какие-либо споры.
Тим часом в сесійній залі ратуші родинам загиблих дякували за героїзм їхніх рідних.
Імена героїв, які загинули в АТО, не повернулись з Євромайдану, назавжди увійшли в історію Чернівців. І ми повинні пам'ятати про них. І повинні робити все для того, щоб і майбутнє покоління пам'ятали, якою ціною далася свобода і незалежність нашої держави.
Дуже велика вдяка і низький уклін батькам, матерям тих, яких на сьогоднішній день немає з нами. Це кращі сини нашого міста, нашої Буковини.
Ті ж не втримували сліз та попрохали про них не забувати.
Хотіла би попросити, щоб ви не забували родини, щоб підтримували їх, тому що нам це дуже важко самим пережити, не дивлячись на те, на ті моменти, що ми хочемо бути сильними, але іноді нам потрібна підтримка ваша.
Після цього усі разом вирушили на алею слави центрального кладовища, щоб покласти квіти на могили героїв. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.